Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхав ось такий Nissan X-Trail дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і шість дизель. Взагалі без питань машина, повністю в рідній фарбі, має ось плівку посередині капота, по крилу, попередку повністю в плівки. На ось таких фарах, на ось таких дисках, має триста шістдесят, безключовий доступ, задні парктроники, камери, все, що потрібно, є. Взагалі дуже-дуже крута комплектація. Безключовий ось такий салон, механіка, повний привід, клімат, магнітола, все, що потрібно, сліпі зони, панорама. Все це дуже-дуже гарно компонує. Ось можемо побачити, музика Bose. Запрошую вас на огляд цього автомобіля в місто Київ по вулиці Сумська, два. Чекаємо на вас.